Чи чекати на Волині найближчими днями теплу погоду, а чи вже не варт? Синоптики кажуть, потепління не за горами, щоправда, короткочасне. Цієї ночі іще будуть заморозки, а далі має бути тепло. Найтеплішим днем, прогнозують синоптики, має бути субота, чотирнадцяте жовтня. Там, за прогнозами, очікується від дев'ятнадцяти і до двадцяти чотирьох градусів тепла і без опадів. У неділю, п'ятнадцятого жовтня, тепло ще збережеться, щоправда, очікується короткочасний дощ.
Найближчі дні в нас погода буде радувати, можна так сказати. На цю ніч ще ми очікуємо заморозки, тому що погоду зумовлює периферія антициклону і за рахунок вихоложування, і ще холодне таке повітря в нас збережеться. На ніч даємо сильні заморозки нуль мінус три, нуль мінус п'ять по області. І е, надалі вже буде надходити до нас на дванадцяте число, тринадцяте, там буде підходити тепле повітря. дванадцятого день пройде, холодн-, пройде фронт, тому буде невеликий дощик в день і посилиться трошки вітер. Місцями будуть пориви п'ятнадцять-двадцять. І е, температура в ніч вже буде на дванадцяте в межах восьми-тринадцяти градусів тепла, а денна буде сягати дев'ятнадцять-двадцять один тепла.